Вітаю, шановні друзі! Зубне страхування в Німеччині, Zahnzusatzversicherung. Що це таке, навіщо воно потрібно та практичні поради. Кому цікаво, зробіть, будь ласка, репост та підписуйтесь на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Друзі, як ви знаєте, що я, окрім того, що є юристом, адвокатом, ще є і сертифікованим спеціалістом з питань страхування в Німеччині. Тому сьогодні спробую вам трішки розповісти про зубне страхування і практичні поради, що потрібно пам'ятати. Перше, що потрібно знати, це вибір компанії. Вибирайте завжди хорошу високорейтингову страхову компанію. Не женіться за ціною, тому що в результаті отримаєте неякісні послуги. Можете попасти на компанії, які будуть, в принципі, чинити вам перепони у відшкодуванні. Тому дуже уважно підходьте до вибору. Беріть найкращу страхову компанію, високорейтингову, для того, щоб ви були впевнені, що вам відшкодують витрати на стоматологічне лікування. Це раз. Друге, що важливо пам'ятати при заключенні страхового договору, це Wartezeit. Для зубного страхування в Німеччині діє восьмимісячний Wartezeit, тобто строк очікування. Фактично зубна страховка починає діяти через вісім місяців після її заключення. Але є страхові компанії, де є послуга Sofortschutz. Це е, коли страховка починає діяти вже там на наступний день після її укладення. Це дуже важливо, перевіряйте. Далі. Це покриття. Не всі страховки відразу покривають сто відсотків, наприклад, імплантів. В більшості страховок, ну можна сказати, що це майже всі, покривають по принципу перший рік там тисячу євро, другий тисячу п'ятсот, третій рік дві тисячі, і тільки з четвертого року йде вже е, необмежене покриття витрат, наприклад, на імпланти. Це дуже важливий момент. Тому якщо ви вклали е, договір з зубного страхування, е, відразу у вас там в перший чи другий рік не вийде поставити собі п'ять-десять імплантів, тому що страховка просто не покриє в необмеженому розмірі дані витрати. Пам'ятайте про це. Взагалі, що покриває зубне страхування? В першу чергу це профілактика і гігієна. Це дуже важливо знати. Лікування зубів, пломбування, парадонтологія, оце все також покривається. Зубне протезування, коронки, мости, імпланти також входить. Ортодонтія для дітей, підлітків і дорослих, додаткові опції сервісу, відшкодування естетичних і допоміжних процедур, шини для прикусу, заходи проти страху та болю. Тобто все це покривається зубним страхуванням. Також важливо знати про таке поняття, як Altersrückstellung. Що це таке? Це фактично Віковий резерв. Що це означає? Ви можете відразу укласти е, зубну страховку по більш низькій ціні, е, і потім кожні десять років ваша ціна буде підвищуватися. А можете е, відразу укласти на фіксованій сумі, і не буде оцього десятирічного порогу підняття ціни. Особисто моя порада – брати без Altersrückstellung, тобто брати по мінімальній ціні з десятирічним підйомом. Чому так? Тому що, ну, звичайно, є німці, є люди, які беруть собі фіксовану ціну для того, щоб знати, що в майбутньому ціна не виросте. Але дивіться, в чому питання. Ви не знаєте, там, скільки часу вам потрібно буде це зубне страхування, можливо, воно вам буде не потрібно в подальшому. І, е, в принципі, якщо, е, наприклад, ви платите відразу меншу ціну, да, ви можете там розумієте, що через десять років, можливо, вона вам не потрібна, або ви взагалі перейдете в іншу країну, да, то ви за ці перші десять років ви заплатите менше, ніж з оцим віковим резервом, коли ви відразу платите вищу ціну, но без десятирічного підвищення. Тому я би спочатку брав би, можливо, мінімальну ціну. Але, знову ж таки, це питання смаку і питання ваших фінансів. Дуже ще важливий момент, який прям потрібно пам'ятати, що ви не укладете зубну страховку, якщо ви зараз перебуваєте в процесі лікування. Є такі компанії страхові, які можуть укласти, але вони е, дане лікування не покриють, тому що страхове е, покриття в зубному страхуванні е, можливе лише щодо е, проблем, які виникли після укладення договору. Тобто, якщо у вас зараз йде процес встановлення імпланту, пломбування, протезування, то це точно являється підставою для того, щоб вам відмовили в укладенні договору. Або просто вони, навіть якщо і укладуть страховий договір з вами, то е, даний е, вид лікування, він не буде покриватися. Тому дуже важливо, перед тим, як укладати е, договір зубного страхування, е, перше, передивіться, щоб у вас е, не було, е, скажімо так, недостатніх зубів. Тобто, якщо у вас цілий зубний ряд, там чи імпланти, чи зуби стоять, все добре, тоді ви можете укладати. Якщо не вистачає десь якогось зуба, то е, я би краще зробив би за свої кошти імплант, тоді би вже заключав би страховку. Чому? Тому що відсутність хоча б одного зуба вже є е, підставою для підвищення е, плати за страховку. Це відповідний ризико, це потрібно пам'ятати. Далі, якщо у вас зараз йде процес лікування, стоматологічного лікування, я би е, закінчив би процес е, лікування і тоді би вже укладав би стоматологічну страховку, зубну страховку. Е, так буде правильніше, друзі. Пам'ятайте про це. Тому що якщо е, колись виникнуть питання у страхової щодо того, що ви її обманули, то е, вашому стоматологу можуть е, направити, там вам дадуть відповідний е, такий медичний е, опитувальник, Який повинен буде ваш стоматолог заповнити. І він там напише все, як є, про те, чи перебували ви в ліку... під час лікування зубів, чи перебували ви в процесі лікування. От. І, звичайно, якщо це виявиться, виявиться, що ви збрехали страховій компанії, вона не те, що може відмовитись навіть виплачувати, вона просто розірве з вами договір. Тому ось така ситуація. Майте це на увазі, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.